Привіт, мене звуть Ден, я менеджер з автоматизації компанії AlterEGO. Сьогодні я покажу, як налаштовувати права доступу у CRM-системі Zoho CRM. В першу чергу покажу, де це все знаходиться. Для цього ми заходимо у налаштування. Далі ми заходимо у розділі Security Control Profiles. І тут ми бачимо ролі. Тобто тут це називається профілі. Бачимо одразу два дефолтних профілю. Давайте роздивимося їх ближче. Якщо їх відчинити, то ми бачимо, що от ми зараз відчинили адміністратор, і ми бачимо усі права доступу, тобто до усіх сутностей повністю. Для того, щоб, ну, тобто ми можемо заборонити, можемо дозволити. Також можемо налаштувати ну, щось окремо. Наприклад, менеджер, наприклад, можливо, буде тільки дивитися та робити якісь зміни у лідах. Але, наприклад, створювати та видаляти не можна. Чи просто заборонити, наприклад, видалення. Тобто це дуже гнучкі налаштування, так можна зробити під будь-який ваш відділ у вашій компанії. Тобто ви обираєте, дивіться, можна зліва навіть подивитися, на що саме можна давати дозвола, тобто обирати розділами, дивитися, що саме тут є. І в залежності від того, тобто навіть є розділи по модулям, тобто, наприклад, якась опція от, у розділі Tool Permission. Тобто, можливо, масове, наприклад, масовий апдейт, тобто масове оновлення чи масове видалення, це також все налаштовується. Тобто у Zoho є дуже гнучкі налаштування в цьому. Налаштування по правам, давайте так скажемо, це назвемо. Далі ми можемо подивитися користувачів, які у цій ролі наразі у системі. Також ми можемо скопіювати, наприклад, права для того, щоб створити, наприклад, якісь інші, ну, для якогось іншого відділу. Також є стандартні права, тут не все дозволено, тобто це такі більше для звичайних працівників, але можна це все підналаштовувати під себе. Також можна подивитися, саме в цьому розділі ми можемо тільки створювати нові профілі, тобто ми одразу обираємо, можемо з чого склонувати.
Ну, тобто першочергове, як приклад буде. А потім вже доналаштувати на той лад, який нам необхідний. Зараз я покажу, де ми можемо налаштувати нашим працівникам, надати ці ролі, які ми тут, точніше, це набір прав, які ми тут з вами могли налаштовувати. Ми заходимо, відкриваємо розділ General, заходимо у пункт Users. І тут ми будемо бачити усіх користувачів нашого порталу. Тут ми можемо їх відфільтрувати по активності. Ну, наразі нас цікавлять Active Users. Для того, щоб відредагувати, наприклад, чи для того, щоб надати права, ось ми можемо, наприклад, запрошувати нового працівника, ми можемо обрати йому роль. Роль я покажу трохи пізніше, де це налаштовується, та обрати одразу один із профілів, які у нас були. Це є набори прав, які ми налаштовували. Далі, так як це суперадмін, тут ми змінювати нічого не можемо, але якщо буде більше працівників на порталі у майбутньому, тобто після інвайту, ми тоді зможемо їм налаштовувати права окремо. Ну, тобто, якщо от ми зробили, додали спочатку стандарт, наприклад, а потім у нас щось змінилося, і ми вирішили працівнику зробити заміну. Ось ми після цього просто візьмемо, це натиснув менедж. Це налаштування полів сутності. Нам зараз це не потрібно. Але на майбутнє я маю на увазі, що саме тут можна буде змінювати саме цей профайл, це є набір прав для працівника. Так, повернемося тоді до Security Control and Profiles, or Profiles. Візьмемо ролі. Тут ви можете налаштувати структуру компанії і зробити взаємозв'язки між тими чи іншими відділами. Тобто тут ви можете створювати ті самі ролі, які при додаванні також можете надавати працівнику. Також ну, структура будується тут. Я хотів сказати, що якщо, наприклад, якась роль буде видалена, то всі працівники, які були у цій ролі, вони автоматично підключаться до більш верхнього відділу, до якого було все прив'язано. Так, поки що це все, що я хотів вам сказати на сьогодні. Дякую за увагу.